Всім привіт, друзі! З вами Наталія, це мій канал про в'язання. Сьогодні я вам відзніму невеличке відео, тому що я не маю часу вдома знімати і вирішила на роботі, оскільки в мене тут є трошечки вільного часу. Перед вами, як ви бачите, платтячко, яке я в'яжу для своєї молодшої донечки Діани. Воно ще зовсім коротке, приблизно потрібно ще десь ось так, сантиметрів десять пров'язати, щоб було більш-менш до колін, тому що коротке платтячко я не хочу. Це не на пів шерсті, але двадцять п'ять процентів шерсті тут є в цих, в цій пряжі. Коли я вам перший раз його показувала, це було, була, здається, тільки ось горловина, не знаю, чи була тут ця косічка поперечна, але було, був тільки початок. Так, як ви вже бачите, я вже пров'язала е, і зробила ось волани. Як робляться волани, я вам візьму окреме відео, тому що в мене було таке відео, але я його видала. І чому видалила? Тому що там була реклама, я не знаю, думаю, може там, може це відео хтось мене перейняв, та й, та й і видала я те відео. <clears throat> Ну, це означає, що я вам відзніму нове відео, нічого в цьому страшного не буде. Воно, воно буде вже українською мовою. Мій кардиган лежить, я до нього зараз не торкаюся, в'яжу дуже сильно ускореним темпом це плаття. Мене мені вдалося нормально пров'язати, так буквально це все я в'язала за вихідні, хоча я не сідала там, цілий день я не сиділа, не в'язала, я в'язала тільки ввечері. І вдалося пров'язати. В'яжу я вже третій моточок, тобто ще в цьому платтячку сто п'ятдесят грамів немає. Третій моточок вже в'яжу. Розділила на рукавчики. Ось тут я там, коли я розділила, додала п'ять петель, а потім побачила, що по ширині воно буде дуже широке. І звузила, як ви бачите, ось такий клинець в мене тут вийшов. Так? Коли я наберу рукавчик, я бачу, що рукавчик буде дуже широкий. Також зроблю такий клинець трошечки звужу, щоб не було дуже широкий рукав. Тому що я не люблю, коли дуже широкі рукава. Ну, звичайно, приталені рукави теж на таке тепле плаття не годяться. І ось такі в мене просування по цьому процесу. Так, далі процес, який я в'язала на роботі. Зараз покажу. Це носки. Ну, як я вже і казала, мабуть, що я їх зв'яжу, коли вже буде тепло. Дуже гарний колір, дуже класна пряжа. Прямо тут сімдесят п'ять процентів шерсть чи вісімдесят п'ять процентів, вже й забула. Вже я, як бачите, в'яжу п'ятку. В'яжу я сам найпростішим способом, який тільки можна в'язати носки.
Щодо носків я сильно не запарююсь, тому що я вважаю, що носки – це та річ, над якою не потрібно особо зациклюватися, тому що ми ходимо, надягаємо їх на ноги і ходимо по підлозі. І в основному у нас носки протираються і робляться дірки на п'ятах, на підошвах, ми їх штопаємо і потім, а потім взагалі викидаємо. У мене навіть колись було таке, що <clears throat> я, це ще коли я в школу ходила, коли я в'язала, от, протопталися, да, там носки на стопі. Я їх одрізала і від резиночки заново почала, починала в'язати. Тут теж, до речі, непоганий спосіб. Так що я вважаю, що сильно там робити супер гарні, супер прекрасні такі носки немає сенсу. Немає сенсу, тому що ми самі їх тільки бачимо. Ну, а може ще хтось там побачить, якщо підемо в гості, або ще хтось до нас прийде. І все. Далі воно все, все йде, як то кажуть, у сміття носочки ці. Якби ми там над ними не сиділи, не виготовляли, не випарювалися. Так що такі справи. Зараз я вам покажу пов'язочку, яку я зв'язала. Я не знаю і не пам'ятаю, чи я показувала я. Приблизно рік тому назад я зв'язала собі ще в Україні. Взяла її сюди з собою, щоб їздити. Це напіввовна і Боніто. Пряжа називається Боніто. Забулася, яка фірма, чесно. З голови прямо вилетіло все. Англійська резинка, все дуже легко і просто. Але ви знаєте, коли я їду на роботу, то все одно ці дірки, як ви бачите, вуха продуває. <laughs> Щось мені дуже все вуха продуває, навіть тут в Португалії. І тому було б дуже добре, якби було зв'язано лицевою гладдю, зшито вдвоє, і взагалі було б прекрасно. І щоб вуха не дуло, ось таке непогане. Пряжа, правда. А, ланосо, ланосо Боніто, згадала. Пряжа, правда, трошечки кашлатиться. У мене є кофта така, я показувала відео щодо неї. Також прекрасна пряжа, не колиться взагалі. Мені дуже подобається, дуже. Ну і колір, звичайно, як ви бачите, також мій улюблений. Це я так показала, тому що воно в мене було тут у, у торбині. От такі справи. Друзі, вчора відзняла вам відео в себе на роботі. Вчора було у нас шосте число, шосте лютого, сьогодні сьоме лютого. Відзнімаю відео, показую, як я їду з обіду на роботу. Ну, я була не на обіді, я була на обіді, але я у свій обід можу їздити на магазин, дещо купити. То я зараз їду.
На роботу. Це у нас тут такий район, мікрорайон, промзона така. Всі фірми такі промислові. Заводів тут немає. Зараз у нас тут, щоб не збрехати, десь шістнадцять градусів, але вітер холодний. Вчора було вісімнадцять градусів і було тепло. Позавчора було двадцять один градус, було ще тепліше. Ну, зараз йдуть якісь похолодання, видно якийсь циклон. І тому, тому прохладно трошки. Дівчат, продовжую знімати на роботі сьогодні відео. Хочу сказати, що за, буквально за півгодинки я зв'язала вже п'ятку, підібрала петельки, щоб в'язати вже носок. І, мабуть, що на цьому я буду закінчувати це відео двохдневне, тому що, тому що на роботі, ви знаєте, як весь час думаєш, хоч би ніхто не зайшов і так далі. <clears throat> Немає такої можливості підзнімати. Як бачите, п'ятка сама звичайнісінька. По правді вам сказати, я інших п'яток не вмію в'язати і не збираюся навіть вчитися. Можливо, колись я передумаю і в мене зміниться моя думка. Але наразі я в'яжу тільки такі п'ятки, тому що вони дуже легко в'яжуться і дуже швидко і взагалі. Ось такий носочок. Нитки, як бачите, не вимагають особливих зусиль, виходить прекрасний візерунок. Ну, точніше, не візерунок, а кольорове таке поєднання. Не потрібно сильно заморочуватися над носочками. Ось таке. Всім пока-пока.